Слава Ісусу Христу! Слухайте, я тепер 3 дні був у Івано-Франківську, проповідував там у двох місцях, такі реколекції ми мали для подружніх пар, людей було багато, були і знайомі, і друзі, але все ж таки так розсіваєшся, коли незнайомі обличчя. А тепер наново смакую, як це файно, коли ти вдома, видиш всіх знайомих, стільки про вас знаю всього, що вже якось аж затишно, якось так по-домашньому є додому вернутися. Сьогодні маємо неділю після Чесного Хреста, як ми кажемо. Таке, між іншим, дуже точна назва така гуцульська Чесного Хреста. І пам'ятаєте, що церква настільки шанує хрест, що, скажімо, лише тепер у вересні ми маємо окреме святкування неділі перед Воздвиженням або віднайденням чесного або істинного Хреста, саме свято, а потім маємо неділю після. І так завжди є. І що це означає? Це означає, що неділя перед каже: брати і сестри, готуйтеся, бо буде важливе свято. Будемо дивитися на хрест. Потім ми дивимося на хрест, на праздник, а відтак неділя тепер, після, каже, подивіться, чи добре ви ся подивили на хрест. Розумієте, яка ідея церкви? І сьогоднішнє Євангеліє геніальне. Я просто наново закохуюся останніми роками, як у церкві точно, це точно Дух Святий так зробив, як гарно підібрані Євангелія до кожного свята, до кожного дня. Дивіться, це, що сьогодні говорить Ісус на початку Євангелія, Він говорить після того, це є 35-й вірш, 34-й, а Він говорить після того, коли в 32-му і 33-му Він говорив відкрито про те, що має померти, Петро взяв його на бік, почав йому дорікати. Він, обернувшися, глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». І тоді, увага, прикликавши народ разом з учнями, почав їм говорити. Розумієте, коли розумієш контекст, тобто коли розумієш, у якій площині це відбувалося, в якій ситуації, то зовсім інакше починає грати Євангеліє. Він каже, тобто Петро його відкликав у бік і каже: слухай, може не треба тобі страждати, може не йдімо в Єрусалим, може придумаємо якийсь інакший план, може не мусиш ти до кінця слухати свого тата. Як мені колись казали хлопці в школі, коли принесли були вина до школи, так, у нас така була школа. Якщо у вас вино не носять до школи, аби ся напити, то слаба у вас школа. І кажуть: бери, Тарасе, пий, отець не видить. Що, бери, ти напийся, отець не видить. І я вже, слава Богу, на той час мав стільки свідомості, що суть не в тому, чи отець видить, чи не видить. І тут враження, що апостол Павло відкликав, Петро, перепрошую, відкликав Ісуса і каже: слухай, отець не видить. Отець не бачить. Може, щось придумаємо друге, схімічимо щось. Як сьогодні у нас прийнято, може, договоримося.
І тоді Ісус прикликав народ разом з учнями чого? Ну, аби не повторювати потім це саме купа разів. Краще скажу для більшості, аби почули, аби потім не повторювати. І каже, якщо хтось хоче за мною йти, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Я вам перекладу на українську мову. Якщо хтось хоче бути християнином, яким хочете, католиком, протестантом, православним, хай зречеться себе самого. І треба собі пригадувати це знову і знову, що сьогодні ми живемо в такій реальності, що ми відвикли, ми привикли, що християни – це всі, котрі ходять до церкви, або всі, які вміють ереститися. Це всі, о, це християнин, у нього хрестик на грудях. А-а. У часи Ісуса хто був учнем, хто був тим, хто йде за ним? Апостоли, 12 ми знаємо, у нас на іконостасі вони ся стали. 12 апостолів. Було ще там біля 70 учнів, котрі за ним ходили, а потім відійшли, бо їм ся не полюбила проповідь про Євхаристію. Щось їм ся не полюбило. Але загалом більше не було. Це було хіба основні. 12 і 70. І то там був Юда, ну це інша тема. А всі інші як називалися? То іродіяни, то римляни, то фарисеї, то просто євреї. Одним словом, натовпи. Натовпи. І до них Ісус говорив одне, до учнів інше. Чому це собі важливо пригадувати? Бо сьогодні у нас це все змішалося на купу. Тобто, якщо пан президент Російської Федерації зайшов до храму, побудували там храм їхніх збройних сил, то це християнин, він побудував храм, він... Ну ні, він не є учень Христовий. Ну бо чого? Учень Христовий іде за Ісусом і становиться схожим на Ісуса. Чи схожий пан президент Російської Федерації на Ісуса? Ну не зовсім. Не схожий. Або, наприклад, я не хочу нікого осуджувати, але пан Янукович, який лишив Україну на нас, на наше управління, він також називав себе християнином. Він навіть духівника свого мав. Але чи схожий він у своїх вчинках на Ісуса? Ну скажіть правду, ну не зовсім. Ми не будемо його судити, ми просто робимо аналіз, схожий чи не схожий. Не схожий. Розумієте? Тобто, чи видно по вчинкам такої публічної особи, про яку можемо вільно говорити, що він робить кроки, він робить речі, подібні до Ісуса. Не видно. Тоді це християнство? Ні, це не християнство. Розумієте, відчуваєте це? Тому Ісус каже, хочете йти за мною, зрікаєтеся себе і за мною йдете. Що означає в практиці себе зректися? Це означає входити кожен день, нехай буде воля Твоя.
Я пам'ятаю, коли в перший раз ми вивчали цю історію ізраїльського народу, як вони виходили з Єгипту, то як їх дратувало, чого їм Господь не розкаже, що вони мають робити, чому їм Бог не покаже увесь план. А Господь їм дає план таке на сьогодні трошки, десь іноді на завтра, що має робити. Мойсей постійно мав заходити в скинію і казати: Боже, ну що маємо робити? Куди маємо йти? Чекайте, раз чекайте. А сьогодні, Господи, що? Чекайте. Уявляєте собі так, місяць вони стоять на одному місці, і кожен раз Мойсей заходить у скинію і питається: Боже, що маю робити? Господь каже: чекайте. Слава Ісусу Христу, брати і сестри, Господь казав, чекаємо. Чекаємо. І потім раз, в один момент каже Господь: знімайтеся і йдіть. Куди? Десь у цьому напрямку. Там потім я вам скажу, коли станете. Неймовірно. Тобто, і це те, що нас учить Ісус у молитві Господній, у молитві Отче наш. Він каже: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Виведіть, будь ласка, її, бо дуже шумить. Хліб наш насущний, тобто, Господи, те, що я маю зробити сьогодні, дай мені розпізнати сьогодні. Ой, як файно. Те, що я маю зробити сьогодні, дай нам розпізнати сьогодні. І що означає взяти до себе свій хрест? Дивіться, одна з назв цього свята, яке ми ще сьогодні згадуємо в цю неділю, віднайдення істинного Хреста, чесного Хреста, віднайдення. І в мене така думка зранку, а чи я хрест чесний, чи я хрест істинний віднайшов? Чи я віднайшов хрест? Тобто, буквально, що мені дає хрест Ісуса, і чи дає, чи впливає на мене? Послухайте, і здається, це одне з ключових питань у християнстві. Що мені дає хрест Ісуса Христа? Що Він для мене дає? Що Він для мене змінив? Що Він для мене змінює? Чи я беру на себе свій хрест? Добре, візьмімо сьогоднішню неділю. Що для нас на сьогодні означає нести свій хрест? Робити те, що ми робимо, якнайкраще. От зараз, коли після літургії ви додому прийдете, я помилився в Костилівці, я сказав, будете лагодити обід. А вони кажуть, не можна лагодити в неділю. Добре, не лагодити. Будете гріти обід, чи там накривати на стіл, то оце, що ви робите, треба зробити якнайкраще, але увага як? Ісус каже, хто хоче свою душу спасти, то її погубить. А хто погубить свою душу ради мене, ради Євангелія, тобто, хто буде тратитися на то, на що ти тратишся. Тобто, у тому служінні, яке ти робиш, у тій праці, яку ти робиш, і ти це будеш робити заради Ісуса і заради Євангелія, ти спасеш душу. Тобто, якщо ти накриваєш на стіл, Марія Петрівна, то накривати маєте на стіл не так, як для Никольці чи Микольці, а маєте накривати як Христові. Розумієте? Серйозно? Но заради, тобто він так каже, якщо вже тратишся, то траться заради мене і заради Євангелія.
І це треба вчитися з найменшого. А що є найменше? Їсти. Їсти – це, здається, найменше, те, що ми робимо постійно. І коли накриваєте стіл, хто накриває? Жінки, чоловіки, то накривайте так, як Богові. Серйозно, не програєте. Тепер наша подружка Антоніна з Луга, дуже нам допомагає, така активний аніматор, пішла на рік для Ісуса. Тобто це файна така акція школи Марії з Назарету, коли вони йдуть, 3 місяці мають такого файного вишколу по різним предметам, а потім на 9 місяців їх кидають на якісь парафії на служіння. З дітьми, з молоддю, з сім'ями, з старшими, з самотніми людьми, з хворими, які вдома є. Ну, словом, всякі-всякі служіння. В школах. І це виглядає, слухайте, я чув такі думки, що ну що це за безглуздя? Молода дівчина, неодружена. Та піди в Чехію, скільки ти в Чехії заробиш за рік? Ага. Казав мені мій духівник у семінарії, до речі, переконав мене, я дуже йому дякую, отець Роман Курах. Ми хотіли, ми з моїм однокурсником, ми мали можливість і у Францію йти, і в Чехію волонтерити за файні гроші. І ми збиралися, все, ми документи вже робили. А він за це почув. І він прийшов і каже: хлопці, прошу вас, не йдіть. Та як? Та ми молоді хлопці, 20 років з копійками, що ми будемо у батьків наші? Каже, прошу вас, не йдіть. А що маємо робити? Документи вже майже готові. А він каже, ідіть, моя подружка, жінка священника, робить табори, ідіть до неї на табори служити. А ми на таборах ніколи не були на християнських, тих нормальних. Він каже, я вас прошу, я декілька років тому, я рік попрацював в Америці, я заробив страшні гроші. Духовність моя впала на нуль, читання Слова Божого на нуль, молитва на нуль. І в тому середовищі, в якому я був, на стройці, ну знаєте, як я на стройці між мужиками. Тому каже, прошу вас, не йдіть. Бо дивіться, з тих, каже, грошей, що я заробив за рік, сьогодні немає нічого. Немає вже ні копійки. Бо скільки б не заробив, все потратиш. А я втратив рік життя. Не йдіть. І він нам допоміг тоді, і я по сьогодні йому дуже вдячний. Ми потім 5 чи 6 років підряд їздили на ці табори. Скільки ми там навчилися, скільки ми пізнали, скільки гарних знайомств. Розумієте, тобто ми відкрили для себе зовсім інший світ. І я по сьогодні декілька разів вже йому дякував, і зараз йому дякую, отцю Роману Кураху, ну, бо це те, що треба було в той момент. І здається, що це трата, правда? Ну що Тоня наробила? Бідна дитина. Могла би піти собі підзаробити. Ну та й непогано за рік, погодьтеся. Але вона каже, ні, я йду на рік для Ісуса, де ще й вона платить за проживання тепер, ну за це навчання треба платити. Хіба якщо не маєш, то вони тоді шукають спонсорів. Уявляєте собі, що вона шукала ресурси, як це оплатити. І вона каже, ні, це варто. І я підтверджую, це варто.
Це варто, тому що, по суті, це те, що я зробив колись і для свого служіння священичого, що ти лишаєш всі свої справи, лишаєш свою домівку, своїх батьків, все лишаєш, і треба піти. Бо Господь каже через єпископа: Тарас, ідеш в ділове. Слава Богу, що я вже хоч знав, де твоє ділове, як він сказав, бо він так по-словацьки з акцентом. І це важливо, і ми маємо вчитися, і ми можемо чекати якісь великі справи, за які ми можемо віддати своє життя, які ми можемо зробити заради Ісуса, заради Євангелія, але ми їх можемо пропустити і не зробити, не мати на них ресурсу, не мати на них здібності, якщо ми не будемо вчитися накривати чоловікові як Богові. Якщо ми не будемо вчитися служити жінці як Богові, один одному, дітям. Бо одне з найбільш таких шкідливих речей, одна з найбільш шкідливих речей, які є у нас у християн, я це постійно чую в діловому. Особливо, коли починаєш займатися якимось волонтерством чи благочинністю. Одразу, тобі то треба. Тобі то треба. Та й мені не треба. Мені до кінця не дуже треба і тут, аби тепер молитися в церкві. Я так нині хотів спати, що чудо, бо я вчора не виспався, позавчора не виспався. Тобі то треба до церкви йти. Мені не треба. Але Ісус каже, якщо ти будеш губити свою душу заради мене і Євангелія, якщо ти не будеш спати в неділю зранку, потім десь поспиш на сієсту, на обід, але будеш з малих речей починати заради мене і Євангелія, то ти тоді врятуєшся, то ти тоді будеш жити. Знаєте, як мене лякають хати порожні в Діловому? Виявляється, в Діловому є багато порожніх хатів. Багато порожніх хатів. Як вони мене лякають? Ми тепер лише робили дашок цей над сходами. То купа роботи, купа думання, вираховування, робити. І то ще не дороблено, бо треба завершувати. Але вже тішуся, бо є. А я собі думаю, і знаю, скільки то роботи хату построїти. І я собі стану так понараз біля хати порожньої і думаю собі, Боже мій, скільки тут вкладено сили, думання, переживання, і правдами, і часом неправдами. А тепер хата порожня, навіть жити в ній нікому. Уявляєте собі, навіть жити в ній нікому. Як це страшно. Як це страшно. І тому Ісус каже, вкладайте у щось заради мене і заради Євангелія. Ось, що означає нести свій хрест. Ось, що означає знайти свій хрест. Антоніна розпізнала, вона знайшла свій хрест на цей рік. Вона каже, все товариство, і мама їй каже, Тоня, ти що, тут така файна робота в Чехії, ходи. Вона каже, мамо, ну ні. Я молилася, я розпізнавала, я сюди маю йти. Я знайшла хрест. А знайти хрест – це те, про що говорить Ісус, знайти перлину. Коли ти знайдеш скарб на полі, то ти йдеш, продаєш все, що маєш, аби лише це поле купити, бо там скарб.
Скільки би ви дали сьогодні за якесь поле, не знаю, якби ви знали десь там на полі, не знаю, там біля Василя чи Рібайла поле, а там нафта. Що добре, і нафта, і така жилка золота, що виходить назовні. Та скільки би ви дали? Та много би дали. Ісус каже, що от коли ми знайдемо скарб, то ми тоді все продаємо, бо там треба вкладати. Ось як поводиться людина, коли знайде чесного хреста. І тому церква нам наголошує, брати і сестри, готуйтеся, бо буде чесного хреста. А потім, брати і сестри, чесний хрест. І в кінці запитання сьогоднішньої неділі, брати і сестри, ви знайшли чесний хрест? Бо просто поклонятися чесному хресту не дасть нічого. Або, скажімо так, мало що дасть. Але коли ти знайдеш, тобто коли ти зрозумієш, та я це маю робити. Як це на практиці виглядає? Завтра буде понеділок. День тяжолий. Починається робота. То значить, якщо завтра ти маєш йти в садочок робити, маєш працювати в садочку, то ти маєш працювати в садочку так, як для Бога. Заради Ісуса і заради Євангелія. Якщо на заставі, то маєте на заставі працювати так, як заради Ісуса. Якщо в школі, то в школі працювати як для Ісуса. Отець Тарас, але ви виділи цих усіх спиногризів, для них працювати як для Ісуса. Я ледве стримуюся, аби нікого не бити. О! Якщо ти хочеш побити і є за що побити, а ти не б'єш, то вітаю тебе. Вітаю тебе, ти знайшов чесного хреста. І тоді твоя колега відкликає тебе учительський і каже, слухай, я би його вбила. Як ти маєш сили його не вбити? А ти така, хрест несу. Коли на заставі вас хтось відкличе там біля курілки і скаже, то я би йому голову зніс. Ти чого це здержався? Відки ти маєш сили? Я такий, бо я знайшов чесного хреста. І всюди, де ми є, вдома, коли ти вже ніде не працюєш, ти на пенсії, і тобі сусідка каже, бо бачила там твій скандал з сусідом. Та каже, слухай, та його вбити мало. І ти собі думаєш, справді, його вбити мало. І коли ти живеш з Богом, живеш з Духом Святим, і Дух Святий дає тобі силу не вбити, коли тобі стає легше не вбити чоловіка, ніж вбити, вітаю тебе. У тобі працює Святий Дух. Вітаю тебе, ти знайшов чесного Христа. Ти знайшов істинного Хреста. Ти несеш свій хрест. І коли ти це робиш, не тому, що от я такий гарний, я такий красивий, мене би треба на іконостас. Хто тут квітами все заставив? Мене тут треба поставити. Марія, пробач, бо я мене... Ні, не тому ти це робиш. А ти це робиш заради Ісуса і заради Його Євангелія, заради Його благої звістки, заради Його хорошої новини. Вітаю тебе, ти йдеш за Ним.
І в цьому ключі відчуваєте, <clears throat> як зовсім інакше звучать слова. Коли хтось хоче за мною йти, хай зречеться себе самого. Візьме на себе хрест свій. Не сусіда, не когось там, свій. Та йде слідом за мною. І коли ми сповнюємося Духом Святим, Він змінює наше серце, Він змінює наше думання, мислення. Відбувається метаноя, зміна мислення. І тоді справді ти поводишся так, що коли у всіх нормальних обставинах дотепер ти би відповів жінці своїй, бо такого тобі наговорила, і ти маєш козир у рукаві, ти знаєш, чим можна крити. Ти знаєш, як би відповісти так жирненько, масненько, аби вона запам'ятала. Але заради нього і заради його Євангелія ти не відповідаєш. То вітаю тебе, ти несеш свій хрест. Вітаю тебе, в цю секунду ти став трошки більше схожий на Ісуса. Не на себе старого, не на себе непереміненого, не на себе плотського, а ти став трошки більше схожий на Ісуса. Ось воно, християнство. А потім уже йде і поклони, ходіння до церкви, коляда, посвячення кошиків на Великдень. Це вже йде потім. Перше, до чого завжди, завжди, завжди маємо повертатися, це в якому стані моє серце, наскільки я на сьогодні перемінений, наскільки я сьогодні став схожий на Ісуса. І тому Ісус наголошує, хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі свого Отця зі святими. Тобто, коли тебе хтось питається, чому ти так робиш, ти маєш не соромитися, а сказати, бо так мене навчає Слово Боже, бо так мене навчає моя свята католицька церква. І тому, коли хтось вам закидає такі якісь елементарні речі, які постійно закидають, особливо брати православні, скажімо, із Московського патріархату, чого ви уніяти постите лише годину перед причастям? Це ненормально. А ви скажіть, пробачте, брате, а ви так і скажіть, пробачте, брате православний Московського патріархату. Але я маю рівнятися не на Москву, бо нема на що рівнятися. Я маю рівнятися на Рим. А Рим мені що каже? Євхаристійний піст, 1 година до літургії. Крапка. Але у вас у уніаті все не так. Не так, як у кого? Не так, як у цих, які благословляють військо. Йдіть, бийте українців, йдіть, визволяйте нашу бідну Росію, яку всі нищать. Всі нищать Росію, треба йти всіх нищити, аби їх не нищили. І благословляють, я бачу на свої очі. Ідіть з міром Христовим. З чим іти? З міром Христовим убивати дітей? 12 дітей у колонії? В одній колонії 12 дітей убивайте, бо діти вам загрожують. До них я маю прислухатися ніколи.
До секти Московського патріархату прислухатися не можна, я вам забороняю. Вчую, що хтось із вас кладе мені за приклад секту Московського патріархату, дістанете від мене. В той момент я перестану бути похожий на Христа. Коли я таке чую, я перестаю бути похожий на Ісуса. Боже борони! Я рівняюся на мою церкву, святу католицьку, в якої наука здорова, у якій я легко з єпископом можу говорити і скажу єпископові: єпископ, мені тут це не подобається. А, Тарасику, так, добре, скажи. Я легко з ним говорю. В якій, якщо хтось не чудить, ми легко говоримо: ти чудиш, покайся, або киш з церкви. Оце моя церква. І так і має бути. А не прикриватися, бо я там чи патріарх, я там хтось там, і я недоторканий, і якщо я благословляю військових, то супер. Боже борони. Боже борони. Тому це важливо є не соромитися. Тобто, чим я маю керуватися? Я не маю керуватися таким патріархатом чи таким патріархатом. Чим я маю керуватися? Словом Божим, навчанням церкви, навчанням святих отців. Крапка. Ісус каже, і це треба так знати і цим керуватися, аби цим хвалитися. Хвалитися, а не соромитися. Тобто, чого ти не даєш хабар? Чого ти не виб'єш сусідові вікно? А було би справедливо, бо справді, бо так ся з тобою по-свинськи повів, що дійсно було би справедливо. І гріха бись, може, і не мав. Може. А чим ти керуєшся? Бо мені Господь каже, прощай своєму братові 70 раз по 7 в день. А він проти мене згрішив сьогодні лише тричі, то я йому ще прощаю. Він ще ліміт у 490 разів за день не вичерпав. То ще вікно най стоїть. Най буде ціле, бо тепер дорогі вікна, най буде. Ось християнство. Тобто конкретна поведінка у конкретному нашому графіку, в тому, що ми робимо. І тому кожне служіння важливе, і коли ти це служіння робиш з любов'ю для Ісуса, навіть часом не заради тих людей, бо особливо, наприклад, вам, учителі, але всім, і вам на заставі, і вам у садочках, то коли тебе нагризуть, то як робити з любов'ю для них? Та неможливо. То, власне, в цей момент ти робиш з любов'ю не для них, а для Ісуса. Я роблю для Ісуса. Вас ненавижу, бо вбив би, якби мав можливість. Добре, що хоч кримінальний є в нас кодекс України. Хоча би. Але тепер я заспокоюся, добре, я це роблю, але не для вас. Я роблю для вас, але я роблю заради Ісуса. О!
Я для тебе зроблю, бо це мій обов'язок. І я хочу свій обов'язок, я хочу свій хрест нести якомога краще. Так, аби люди, які дивляться на мене, та сказали: Марій, так тебе так Микола нагриз, а ти йому так стіл накриваєш. Я б його з хати вігнала. А ви такі собі в думці подумаєте, і я би його вігнала. Ще 2 роки тому. А тепер уже не віжену. Бо казав отець Тарас, що я тоді буду не похожа на християнку. Никольцю, тобі посолити добре солене. Ні? І це нерозумно. Тобто це по-світському це ти що робиш? Ні? Але заради чого ти робиш? Бо в цей момент би вбила. Але роблю не заради нього, а заради Ісуса і заради Євангелія. О, ось християнство. Ось воно. Тому, брати і сестри, молімося і зараз, щоб це віднайдення чесного Христа не було лише на календарі, але щоб знайдення чесного Христа було ось тут. І щоб наступний раз, коли ми прийдемо до такого свята, а це станеться у третю неділю, здається, посту, посередині посту, коли будемо вшановувати хрест і дивитися на нього, щоб знову у нас виникло це питання. Ні? Та Марій, Же, Тара, ти хрест знайшов? Для тебе хрест грає якусь роль? Він для тебе щось означає? Чи це просто прикраса, перепрошую за вислів, цяцька, яку десь там вішаєш, аби ну, най буде. А біля хреста підкову. Чи ти віднайшов чесний хрест? Нехай Дух Святий зараз так у нас працює, щоб ми його віднайшли, щоб ми могли сказати, цей хрест – це мій хрест. Цей хрест є для мене. Я його знайшов. І те, що я роблю, я буду робити від сьогодні якнайкраще. Заради Ісуса і заради Його Євангелія. Для того, аби в тому, що я роблю, я був максимально схожий на Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу! І Його чесному хресту!